Так, ну що ж, друзі, всім привіт. В нас двадцятий день і четвертий випуск, якщо я не помиляюся. Ми попередньо припливли в нову місцину. Це в нас штормові скали, і це доволі велика така локація, як ми можемо побачити. Наприклад, якщо порівнювати з великою, малою і базальтовою сіллю, то якщо це все вкупу скласти, то навіть це буде менше. Тому це, до речі, дуже цікаво. Давайте поговоримо. Так, чи потрібна допомога якась? Так, я намагаюся приготувати собі спеціальне блюдо. Так, тухлий щось там угорь потрібен. Так, я можу принести морського вугра витриманого. Окей. Так, де я його можу спіймати? Так, не, не дуже легко його знайти. Десь в норах, в скалах. Добро. Так, це зрозуміло, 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 все. Чао, какао. Так, тут у нас що? А, нічого немає. Тобто, можемо відшвартуватися. Так. Відшвартовуємося. Одразу ж, що в мене по... Ага, є трохи місця. Половимо нової рибки. Так як ми тут практично жодного разу ще не ловили, якщо я не помиляюся, то я думаю, це буде дуже цікаво. Так, і, власне, все. Так, в мене ще є такий елемент. До речі, не пам'ятаю, звідки він у мене. Але, скоріш за все, що десь щось ми підбирали. Ух. Я так розумію, тут цунамі на цунамі. Так, швартуємося. Закинемо елемент для вивчення. Так, це в мене вивчено, правильно? А, ні, це я ще не вивчав. А що я вивчав тоді? Якщо я це не вивчав, я вивчав що? Арколовки? Краболовки? Так, двигуни, сітки. Сітки, може, я вивчав. Я не сильно й пам'ятаю. Ну, давайте. Так, а що в нас це? Тралова сіть з фільтрацією іла. Так, улов дванадцять в день. Тут дванадцять в день. Так, для вулканних. О, це ми там були. А це для мангрових. А ця прибережно мілководні.